16 грудня 2014 року увійшло в історію Росії як чорний вівторок. Тоді рубль обвалився щодо долара через падіння цін на нафту, запровадження західних санкцій та загострення конфлікту на сході України. Рівно рік по тому ситуація, схоже, повторюється. Курс рубля до долара знову впав і сягнув історичного мінімуму з 98-го року. Дежавю? Не зовсім, адже цього разу падіння рубля викликане фактично лише однією причиною – падінням цін на нафту, вважає німецький експерт.
Russland und Saudi-Arabien, die produzieren voll gewissermaßen.
Видобуток нафти у Росії та Саудівській Аравії іде повним ходом. Через надмірну пропозицію ціна на нафту впала з 55 доларів у вересні та жовтні до 37 доларів зараз.
Überangebot an Öl, der Ölpreis ist ja sehr stark gefallen, von 50 im September, Oktober auf mittlerweile nur 37 US-Dollar. Und das ist schon ein Szenario, der russische Haushalt auch nicht mehr klarkommt und auch nicht die russische Wirtschaft.
І з таким розвитком подій не впорається ані російський бюджет, ані російська економіка.
За останні півроку американська валюта у Росії постійно дорожчала. У травні долар коштував лише 50 рублів, а тепер він уже дорожчий від 70 рублів. Падіння курсу рубля, як відзначають експерти, поки не відбивається на рейтингу влади, але позначається на добробуті росіян. Рівень реальних доходів знижується, інфляція зростає, економіка у рецесії. У середньостроковій перспективі слабкий рубль міг би стимулювати експорт і допомогти економіці вибратися з кризи. Однак для цього Москві необхідно гарантувати іноземним інвесторам захист власності, а також змінити свою зовнішню політику, вважає Андреас Меніке.
Wir haben ja einen kalten Krieg zwischen Russland und Amerika, auch da und auch mit der NATO, was Syrien und auch mit der Ukraine zu tun hat.
Іде холодна війна між Росією та США і НАТО. Це пов'язано з подіями в Сирії та Україні. Уряду Росії необхідно вжити певних заходів, щоб повернути довіру іноземних інвесторів.
Auch da muss also politisch natürlich einiges getan werden, um da wieder Vertrauen zu schaffen.
Експерт прогнозує, що наступного року курс рубля стабілізується і швидше за все підросте. Однак передбачити вартість долара і євро, на його думку, складно. За принципом «хочеш дізнатися, скільки коштуватиме рубль, спитай, скільки коштуватиме нафта».